Остання можливість, не пропустіть акції в Аврорі до тридцятого листопада включно. На продукти небагато акцій, серед них п'ятдесят гривень ось такий чай Ділмах, цейлонський, досить непоганий. Ще знижки на десерти Мінді Паф і трубочки бамбукові. Вони, до речі, дуже класні, наша родина їх любить. Трубочки тридцять чотири, а таке печиво сорок чотири. Що тішить, зараз в Аврорі багато знижок на посуд, реально дуже багато. Наприклад, на ось такі пляшечки із водою сто тридцять дев'ять гривень, різнокольорові. Їх, до речі, дуже зручно брати з собою в дорогу або, наприклад, в зал займатися. Дійсно такі компактні. А така пляшечка взагалі п'ятдесят дев'ять гривень від Excellent. Уявіть собі, я двічі перевіряла, але це дійсно вона. Там є навіть розділ із мілілітрами. Також по знижці контейнери, такий сто шістдесят дев'ять гривень, він призначений для зберігання. Довго думала, що це, але насправді це такий теж контейнер для води, наскільки я зрозуміла, і тут навіть спеціальні мотивуючі фрази. Є ще пластикові пляшечки за сто дев'ятнадцять гривень, вони йдуть із ремінцем, зручно брати з собою, наприклад, дорогу, на велосипед, прикольно. Ємність для сипучих по знижці тридцять чотири гривні, там перераховані усі можливі види круп, мабуть, можна якось підкреслити, обрати потрібну тобі. І ще за сорок дев'ять гривень бірюзова. Знижки на абсолютно весь набір посуду із лавандою, і на оселедницю, і на обідню, і на десертну тарілку. Усі вони по класним знижкам, ну це дійсно дешеві ціни, погодьтесь. Якість, як на мене, теж непогана, хоча це не зовсім мій стиль, але подобається. З'явилися ще ось такі новорічні набори посуду, вони по триста гривень, поки що без знижок, але тут іде в комплекті качалочка і форма для печива. Ще є знижка дуже класна на ось такий скляний контейнер, він зараз по двісті гривень, і тут є дуже багато поділів для різних страв, тому дуже зручно брати з собою на роботу. А пластикові ланчбокси взагалі краса, усього сто дев'ять гривень, теж із різними секціями. А ще в Аврорі є цілий набір контейнерів із ручками сімдесят сім гривень, тут їх декілька. Також приємні ціни на порцеляновий салатник сімдесят чотири гривні із таким орнаментом, досить симпатично виглядає. А наступні тарілочки ви і я мають пам'ятати іще з минулого року. дев'яносто дев'ять гривень, знову на них знижка. Я прям ностальгію зловила. З вас лайк і підписка, чекаю в інсті.